Від повістки на вулиці можна відмовитись, якщо знати деякі нюанси. Під час дії загальної мобілізації військовозобов'язані громадяни можуть відмовитися від повістки на вулиці за деяких умов. За даними журналістів, чинне законодавство передбачає, що військовозобов'язані громадяни у разі вручення на вулиці повістки можуть від неї відмовитися, але лише за певних умов. У яких випадках можна відмовитися від повістки на вулиці? Якщо неправильно вказані особисті дані військовозобов'язаного. Якщо повістку вручає неуповноважена особа. Якщо на повістці немає підпису військового комісара або печатки територіального центру комплектування. Вручити повістку на вулицях, блокпостах чи громадських місцях мають право посадові особи територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки за місцем проживання чи роботи. У повістці мають бути зазначені такі дані: прізвище, ім'я, по батькові, рік народження та адреса, вид повістки, місце працевлаштування, час та адресу, коли і куди слід з'явитись після вручення, назва органу, друк, підпис, прізвище, ім'я та по батькові керівника центру комплектування. Повістка, як передбачено чинним законодавством, може бути кількох видів для уточнення даних. Направлення на проходження військово-лікарської комісії. Повістка призов для проходження термінової служби. Мобілізаційне розпорядження, яке вручають після проходження медкомісії, якщо чоловіка визнали придатним до служби. Якщо в повістці є помилка, необхідно скласти акт про відмову від отримання. Процедура здійснюється у присутності свідків, а після складання акта про відмову він розглядається у центрі комплектування. В Україні дев'ятий рік триває запекла війна з Росією, що напала на нас. З лютого 2022 року триває повномасштабна війна. Процес вручення повістки – це не автоматичний квиток на війну, а насамперед актуалізація даних громадян України. Так, слідом за повісткою можливий призов військовозобов'язаної людини на військову службу. Це звичайний процес у воюючій країні. Слід пам'ятати, що обов'язком кожного українця є захищати свою країну. Бо якщо сьогодні ти тікаєш від війни, то завтра вона може прийти до тебе.